Пробуджувалися. Ви людина, через яку йде поток. Ви людина, якщо правильно працює анахата, ви людина-портал. Якщо ви вже очистилися, нема ніяких, знаєте, відчуття провини перед кимось. Тут мені так ще показують, це що загально розкладає, якщо відчуття провини, відчуття, що ви з чимось зв'язані. Оце треба, як, знаєте, як відключати. Відключайте, відключайте все, до чого ви підключались. Чомусь така тема мені йде. Якісь підключки, можливо, в когось є. І оці хранителі, вони пробуджують те світло, яке починає чистити вас із самого нутрі. Тут, можливо, люди, які можуть і почистити, і змінити, да, на щось. Ні, не так, вивести.